Привіт-привіт! У цьому випуску будемо нюхати десять кращих османтусових ароматів, які я особисто обожнюю, як і аромати з османтусом в цілому. Але хочу одразу зазначити, що у цьому випуску я розглядатиму саме фруктово-квіткові аспекти османтусу. Все, що стосується шкіри і замші, це буде у наступному випуску, бо там мені є про що розказати, є що показати, і у мене їх дуже-дуже-дуже багато. Трошки цікавих фактів про османтус. Рід османтусів відноситься до сімейства маслинові і налічує більше ніж тридцять шість різновидів. Ця рослина родом з Гімалаїв. Для того, щоб османтус потрапив у парфуми, використовують саме його квітки. Родина більшості з них – це Східна Азія. У Китаї навіть є місто Гуйлінь, яке називається у перекладі «ліс солодкого османтусу». А щоб отримати лише один кілограм абсолюту османтусу, треба переробити тисячу кілограмів квітів. Ви собі таке уявляєте? У парфумерії османтус набув великої шани саме завдяки його персиково-абрикосовим, шкіряним, квітково-фруктовим аспектам. В Японії, до речі, цю рослину дуже часто використовують у чаї та у солодощах, а саме варенні. І люблять це варення за його трошки терпкий, при тому квітково-абрикосовий відтінок. Я ніколи не пробувала ні чай з османтусом, ні варення. У мене є аромапалички лише з османтусом і купа парфумів. Якщо ви пробували, напишіть, чи сподобалось вам. І про самі аромати. Зараз я буду трошки банальною, але це перший аромат, з якого у мене почалось захоплення османтусами. Тоді я навіть ще не знала, що це саме османтус мене так привабив у ньому, і що саме у османтуси я закохалась. І це Amouage Sunshine. Цей аромат у мене у тревелі. Це один з найперших тревелів, які я купувала. Я його змогла дістати з Києва, бо саме цей аромат, саме цей відливан був трошки таким знаковим у моєму житті. Я активно почала захоплюватись парфумами ще у школі. Проте грошей тоді не було, і все, що я хотіла, всі забаганки і все, що мені б тільки в голову приходило, я почала купувати собі в університеті, коли я вже пішла на роботу на другому курсі. Я усе своє студентське життя працювала, потім переїхала в Київ, там працювала на досить гарних роботах, стресових. І саме через цей стрес я мала ще більше флаконів з парфумами. І коли я звільнилась у дві тисячі п'ятнадцятому році з тої роботи, у мене був досить затяжний період, коли я не заробляла майже нічого. Тож за ті три роки у період пошуку такого нового пошуку себе, нового пошуку і становлення у своїй новій сфері роботи. Я не те, що нічого не купувала, я ще й розпродала більшість своєї колекції, чим насправді дуже себе підтримала в певний час, коли треба були гроші. Підштовхнула мене на повернення у моє захоплення, у моє хобі парфумерне моя клієнтка. Я вже на той час працювала візажистом, і Аня прийшла до мене на ем, урок з макіяжу чи щось таке. А в неї на той час був свій магазин парфумів, парфумів у розпив. І вона мені принесла щось на затест, я не пам'ятаю що, проте у деякі аромати я закохалася, потім купила у неї бокс, і туди-сюди одне за одне, і як понеслось. Але найперший аромат, який мене тоді сильно захопив і сильно зачепив, це був якраз Amouage Sunshine. Я його протестувала і все. З тих пір він постійно є в моїй шафі, але чомусь постійно у вигляді відливантів. Якби десь був залишок у флаконі, я б залюбки придбала, бо повний флакон мені не треба, я цього аромату вже наносилась, тому мене цілком влаштовує те, що він є у мене просто у мініатюрі. Сам аромат неймовірний, і для мене це той османтус, який росте поруч з лісом біля моря. От не знаю, чогось мені таку уяву малює моя голова. Це свіженький, абсолютно фруктовий, прекрасний, красивий квіт османтусу. Не засолодкий, не їстівний, дуже легкий і його приємно носити. Саме так, мабуть, пахне османтусове варення з мигдалем, з сирим мигдалем та, скоріш, навіть з його серцевиною. Від цього мигдалю тут є навіть трошки ось такої пудровості. Підсумовуючи, скажу, що це просто така, знаєте, османтусова класика. І говорячи про класику, я була б не я, якби я вам не показала Absolute Osmanthe Періса Монте-Карло. У мене версія Eau de Parfum. Я пробувала ще й екстракт. Довго думала, чи треба мені екстракт той чи ні, бо, в принципі, він пахне практично так само, але трошки інтенсивніше і трошки насиченіше. Боже, як гарно! Я не нюхала ніколи в житті живий османтус, не була ніколи в Азії, проте я думаю, що саме так пахне справжній османтус. Ну а ті, хто був у Азії, кажуть, що це запах саме вже квітів, які опали на землю. Ну це, це шикарно, це неймовірно, це не дуже стійко, до речі. <laughs> У цього бренду чогось парфуми на мені сидять, ну, години три-чотири. Для мене це не проблема, я його з превеликим задоволенням оновлюю на собі. Я це готова нюхати вічно, просто вічно. Все, що я вам казала, чим пахне османтус, ось воно отут. Це один з найеталонніших ароматів чистої квітки османтусу. Якщо ще не цікавились і не знали, і не знайомі, будь ласка, Це must have, це обов'язково варто спробувати. Ну а другий еталонний мій аромат, яким я можу поливатися, яким я користуюсь найчастіше, і це другий був аромат з османтусом, який у мене з'явився, це Kilian Good Girl Gone Bad у версії Extreme. Мені подобається і у звичайній версії, але цей ось Extreme, це пахне наче зефірним османтусом. Тут і молочність його. Ой, боже, як це гарно. І мені аж важко описувати, бо це просто класно пахне. У версію Extreme, на відміну від звичайної, насипали більше цукру і більше ось таких е, зацукрених е, квіткових пелюсточок, я би так сказала. Тут і абрикоси, і жасмини, і фльор-д'оранж, і багато-багато солодкої, наркоманської якоїсь смачнющої штуки, що мене просто вабить, і я готова, не знаю, вже скільки років я з цим ароматом, я готова його ще носити стільки ж, і дай Боже, щоб я його ще носила до кінця своїх днів. Бо мені нічого, здається, з моєї парфумерної колекції настільки не подобалось вже такий довгий час. І, до речі, я не розумію, чого він називається «Гарна дівчинка стає поганою», бо, як на мене, це якраз погана дівчинка стала дуже-дуже гарною, дуже милою, дуже наївною і дуже тендітною, витонченою і грайливою. Нічого поганого тут взагалі нема. Ось це моє парфумерне я. Флакончик у мене чорний, бо це стара версія, випущена ще до дві тисячі вісімнадцятого року. Усі нові флакони зараз виглядають ось так. Ну і якщо ви думаєте, що я і надалі вам буду розповідати про всі ті османтуси, про які вже давним-давно розповіли всі, ні. Я розкажу трошки в кінці про відомі османтуси, проте зараз хочу вас вражати і ділитись з вами чимось новеньким. Тож, я буду вас знайомити з османтусом від бренду Headspace. Я маю такий набір семплів, дуже, до речі, гарний, зараз вам покажу. Для мене дуже зручний, бо можна ось так взяти, зняти кришечку, опустити блотер і затестити аромат, не обливаючись ним, не поливаючись і не розбризгуючи навколо себе. Османтус тут зчитується моментально, проте тут дуже багато солодкої амбри ще, дуже багато ладану. І це найдивніший османтус, який я тільки пробувала, проте він мені дуже сильно подобається. Сам османтус тут свіжий, тільки но розпустився начебто, трошки милкуватий, але за рахунок саме смол і ось цієї теплої, огортаючої солодкої амбри, це пахне дивно. І навіть нагадує мені своєю базою аромати Алессандро Гуалтьєрі, а саме, здається, чи Тероні, чи Стіркус, проте в старті тут османтус відчувається. Тож, якщо ви любите аромати Назомато чи Орто Парізі, Придивіться до цього, він вам має сподобатись. Далі у мене ще один набір із ще одного семпл-сету. Це дуже тендітний, дуже жіночний, дуже свіжо-солодко-пудровий аромат. Тут і ірис, тут і фіалки, тут і або якісь просто фіолетові квіти. Тут і, звичайно, що багато холодного ось такого жасмінового, квіткового аспекту цього османтусу, абрикосово-жасмінового. Якийсь наче мох чи якісь дерев'яшки навіть у базі. А ще він трошки такий спецієвий. Тут або кардамон, або кориця, щось так надає пікантності цьому звучанню. Проте в цілому ця композиція усе одно відчувається легкою, ніжною, такою, наче несучою на крилах. Не знаю, як це пояснити. Дуже гарно, дуже красиво. Раджу любителям османтусів придивитись. Ще один незвичайний османтус у мене буде від Sana Jardin. Цей бренд заснований жінкою з Марокко. Тож, в принципі, напрямок ви вже, я думаю, уявляєте і розумієте. І ви, мабуть, що здивуєтесь зараз, коли я скажу, що я наноситиму аромат Celestial Patchouli. Ні, я не зійшла з розуму і не забула, що я знімаю, не поспішайте перемикатись. Якщо ви знайомі з ароматом Osmanthe Yunnan від Hermessence, то вам цей аромат сподобається ще більше. І якщо вам не подобався той, що від Hermessence, як, наприклад, мені, то ось цей вам точно сподобається, бо це османтус на плитці чорного, на вісімдесят відсотків чорного натурального шоколаду. Це одне з найдивніших поєднань османтусу, яке я зустрічала. Я взагалі навіть би не подумала, що їх можна поєднати, хоча, а чому б ні? Тут османтус якраз і має ось цей абрикосово-кураговий аспект, і це звучить просто неймовірно, просто ідеально. М-м, Боже, як гарно. Трошки тут віддає начебто і замшевістю, трошки прянощів також є, але якщо максимально просто описувати, то це квіти османтусу на шоколадці, як я і сказала. При тому це не гурманський напрямок, це відчутно, що парфумерна композиція, проте вона збалансовано солодко, свіжувато квіткова. Ось так. Обов'язково затестуйте, обов'язково, будь ласочка. Далі хочу розказати про два аромати, які я отримала тут завдяки своїй парфумерній подружці в Америці. За рок-н-ролом я ганялась останні декілька років. Я його ніколи не бачила вживу в магазинах. Про нього писали усі парфумерні блогери, хто любить османтуси. Я мріяла його потестити з дві тисячі двадцять першого року, як тільки він вийшов. І ось, нарешті він у мене. Коли я його наносила вперше, Я його вже встигла і розносити, до речі, на собі. Я подумала, що якого дідька? Це пахне дуже штучно, дуже дивно. Проте я дала йому п'ять хвилин розкритись. О, друзі! Це мене вражає, бо він для мене на межі між подобається, носитиму і поливатимусь, та що за дичина, чому ця люксова фігня взагалі мене цікавить. Я від цього аромату очікувала досить багато, бо у базі був лише абрикос, османтус і бензоїн. Все, що я люблю. Проте, це пахне, ну, прям люксово. Це пахне, <laughs> скоріш не османтусом, а наче османтусовим милом, за що він мене трошки і дратує. Тут все ідеально збалансовано. Солодкість, свіжість, тут нема ніяких перебільшень ні в яку зі сторін. Він досить делікатний, досить, до речі, близько сидить до шкіри. Мені тут чогось не вистачає, не вистачає наче якогось характеру. Наче ось саме цей аромат мені не докрутили, трошки не доробили. Але у мене постійно викликає він такі ем, двоякі враження. Я його то люблю, то ненавиджу. <laughs> І ось так я його вже ношу, я не знаю, другий тиждень і ніяк не можу виявити для себе, чи я його люблю, чи ненавиджу. Це дуже дивна історія, і зазвичай, якщо я думаю, що я якийсь парфум ненавиджу, то я його ношу. Ну так, в принципі, з цим є, я його постійно в руках, в сумочці з собою тримаю і радію, що у Олени взяла саме ось такий формат, бо можна затестувати, можна носити з собою всюди, можна зрозуміти, чи треба мені цей аромат, чи ні. Тож, дівчата, якщо хтось із вас живе в Америці, я посилання на Олени магазин додаю внизу. У неї дуже-дуже-дуже гарний сайт, дуже зручний сайт. Ну і Інстаграм теж дуже красивий, естетичний. Вибір ароматів, до речі, там скажений. Багато чого можна спробувати, що в Америці в жодному магазині не протестуєш. Ну і сама Олена дуже круто розбирається у тому, що продає, що неймовірно велика рідкість. Тож, якщо ви сумніваєтесь у тому, що собі підібрати, або не знаєте, що хочете, але щось хочете, сміливо її питайте, вона проконсультує вас не гірше будь-якого парфумерного експерту. І от саме Олена мені порадила ще й другий аромат з османтусом, який не має османтусу у назві, і який мене теж сильно вразив, сильно сподобався, і я їй дуже вдячна за те, що вона мене з ним познайомила, незважаючи на те, що я терпіти не можу жасміни. І це аромат жасмінів <laughs> від Dior, то я все одно вдячна Олені, що вона мені поклала його у ось такому форматі. І я просто поклалась на її смак, скажімо так, і він дійсно виявився класним. Це ті жасміни, які я можу носити. І я думаю, що саме у переплетінні з османтусом, саме через ось це таке комбо, коли Це начебто фруктовий жасмін. Я його і якраз переношу. І це пахне дуже приємно. Це з категорії свіжих османтусів. Це більш такий навіть з фльор-д'оранжем османтус. Він трошки з зеленими листочками ще. Тільки-тільки теж у старті свого квіту. Він досить елегантний, витончений. Для мене це вже аромат не про наївність, не про кокетство, не про щось легковажне. Це прям аромат якоїсь успішної жінки, чомусь, на мій погляд. І я б його носила, мабуть, що у офіс кудись, щоб не дратувати людей, щоб пахнути досить приємно, з певною ноткою ексклюзивності. Жасмін тут теж не агресивний, такий начебто щойно розпустився, тут нема ніякої ще анімаліки, індольності від нього. І якщо ви не парфманьяк, проте просто захоплюєтесь парфумами і не хочете нічого такого, щоб феєрверки, там ніша-ніша і щось таке дивне, проте хочете щось приємне, легке з османтусом, ось це саме про Dior. До речі, цей Dior мені нагадав наступний аромат, це Inle від Memo. У мене випуск свіженький, я не знаю, як пахне старий Inle, але мій м-м, дуже гарно пахне, проте я його можу носити лише під колінками, бо він має багато жасміну у складі, це вже не той жасмін, як у Dior. Цей жасмін вже досить такий, знаєте, настирний. Тут багато ще зеленого чаю, і ось коли жасмін поєднується з цим желеним, желеним, <laughs> зеленим чаєм, вони починають вдвох казитися і мене просто душать. Вони мені такі два душніли, цей желе-, желений, <laughs> желений чай і жасмін. <laughs> Але в старті і перші півгодини це щось неймовірне. У мене з цим ароматом, як і з усім брендом Memo, дуже дивна історія. Я Memo не скажу, що люблю, прям не люблю. Скільки я до них підходила колись, давно підходила, дуже давно, буду давати шанс друге. Мені тоді нічого не сподобалося, тож коли мені декілька місяців тому у Парижі у бутіку Nose на мій запит про османтусові парфуми в першу чергу мені запропонували Memo, я відсахнулась і трошки злякалась навіть. Мабуть, що я якось незрозуміло відповіла, бо ця дівчинка нанесла на блотер Memo, дала мені, я його піднесла. Така, о, жасміни, все, мені не треба. Просто тримала його поблизу себе. Потім в затесті ще, не знаю, штук семи ароматів. Я знову і знову поверталась до цього Memo. І я була просто вражена, наскільки класніший, класніший і гарніший час з часом він розкрився. І потім з усіх блотерів я хотіла лише цей аромат. Я його на себе чогось не нанесла, але саме з того бутіку я почала хотіти цей аромат. І як тільки я повернулася у Штати, його одразу ж замовила. І він приїхав, я його нанесла на себе, і перші півгодини, годину це рай, а далі душить дуже добряче. Сам османтус тут Персиковий. Цей аромат я б назвала свіжим османтусом, помірно солоденьким. Тут є бергамот, тут є трошки м'яти, знову ж таки той зелененький чай приємний. Мені здається, що це буде гарний аромат на весну, ближче до там, початку літа, бо зараз він мене якось не надихає, якщо чесно. В певний час я взагалі пошкодувала чогось, що я його купила, але потім зрозуміла, що ні. Рано бити паніку, треба йому просто дати час і дати ту погоду, в якій він гарно розкриється. Ну і звичайно, що дати собі в першу чергу ті наряди, де я можу його носити під колінками. Шлейф тут просто божественний. Я обожнюю нанести його на блотери, на пір'ячко ось так також розкласти навколо себе і милуватись його прекрасним османтусовим шлейфом, а не нюхати зблизька ось цей жасміново чайно-пудровий аспект цього аромату. І оскільки вже говоримо про свіжі османтуси, то й завершимо свіжим османтусом від Acqua di Parma. У цей аромат я закохалась нещодавно. Не скажу, що я великий фанат, знову ж таки, бренду Acqua di Parma, хоч мені й подобається їх бергамот та мандарин, але це, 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 <laughs> це начебто бергамот з османтусом. Це пахне ось тією пармською водою, свіжим одеколоном, приємним, не гірким, але з османтусом. З абрикосовим, трошки мильним, з ось цим аспектом замші, трошечки-трошечки зовсім. І це неймовірно красиво. Тут є неролі, які я не люблю так само, як і жасміни. Проте вони тут в обрамленні мого улюбленого османтусу, моїх улюблених цитрусових, трошки якихось, наче тут і півоній є, чи якихось квітів таких, можливо, троянд холодних, і трошки амбропачулі якихось таких негаласних, просто щоб тримати ось цю всю структуру в самому одеколоні, щоб воно було стійким. І загалом це мені подобається. Буду придивлятись до нього, тестувати його влітку. І якщо він мені не зайде, то я з ним попрощаюсь, як і з Інлі, і ще з багатьма своїми османтусами, про які я вам розповім вже у наступних відео, бо, здається, ви вже скоро втомитесь слухати про мої османтуси. Ну і дякую, що додивились до кінця, я на це дуже сильно сподіваюсь. Прямо зараз, будь ласочка, підпишіться на мій YouTube, не забудьте, поставте вподобаєчку і напишіть якийсь коментар, чи любите османтуси, чи не любите, чи хочете, чи взагалі, що б ви хотіли побачити, якусь добірку, можливо, чи якусь тему хочете, щоб я розкрила на Ютубі. Обійняла міцно кожного бажаючого і побачимося в наступному випуску.